Нині свято в Україні, День її захисників, і сьогоднішніх військових, і завзятих козаків. Ну а ви ж, мої малята, теж маленькі козачата, маєте ви силу роду, ви кмітливі і завзяті. Тож влаштовуєм для вас ми в козачат посвято.
Козак – герой народу України. Козакувати – справа непроста. Коли державу відбудуємо, красою слава запалає золота. Добрий день! А хто ви такий? І що ви тут робите?
Я козацький атаман, нащадок вільного роду, захисник свого народу. А шукаю я скриню із козацьким скарбом. Велику таку, ви не бачили?
Ні, не бачили.
А що ви тут робите?
А ми наших діточок в козачата посвячуємо. Ти нам не допоможеш?
А вже ж допоможу, але спочатку треба розімнятися.
А я хлопець молодець, так, так, так. У мене коник стрибунець, так, так, так. Їду, їду на коні, но, но, но. Дуже весело мені, но, но, но. Ось приїхав чисте поле, цок, цок, цок. Дзвінко цокають підкови, цок, цок, цок. В полі мусив з коня злізти, так, так, так. Дати коню пити, їсти, так, так, так.
Ну що ж, тепер наші козачата готові до випробувань.
Так, усім відомо, що козаки багато часу проводили в мандрах, і нерідко при цьому їм доводилося переправлятися через річки. Тож вправа переправа. Ну що, шановні батьки, приготували переправу? Дітки, ви готові? Починаємо нашу вправу. Один, два, три, почали!
Наступна гра, в яку ми з вами пограємо, називається «Хапай». Ми з вами будемо виконувати все, що нам каже ведучий. Якщо скаже голова, торкаємось голови. Скаже плечі, торкаємось плечей. А якщо скаже хапай, ми з вами хапаємо яблуко і подивимося, хто швидше. Ну що, почали?
Голова, плечі, вушка, щічки, живіт, хапай!
Ще раз.
Плечі, живіт, ручки, носик, очі, голова, щічки, хапай!
А ти знаєш, яка улюблена страва козаків?
Так, куліш.
Правильно, але щоб куліш приготувати, треба пшона набрати. Беремо стаканчики і хто швидше набере, відміряє мірку пшона. Почали! Ну що ж, козаки, з вас хвацькі, але ж потрібно знайти скриню зі скарбом. Ану, допоможіть, ось подивіться.
Ой, дивись, а ось і дерево, а ось і пеньочок.
Так.
А що там під ним?
А все ж, звісно ж, скриня. Ось і знайшли ми скарб. Це символ нашої держави.
Нашої держави.
Наші славні козаки позмагались залюбки. Ви здолали перешкоди, крізь вогонь пройшли і воду. Зі святом вас!